Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми поговоримо про автомобільні манометри, а точніше про їх точність або відмінності в показниках в порівнянні між різними моделями. Сьогодні у нас на огляді буде 6 манометрів різних виробників з різного цінового сегменту. І є така думка, що більш дешеві манометри, вони не такі точні і показують якось тиск не зовсім правильно в порівнянні з більш дорогими моделями. Тому сьогодні ми порівняємо показники всіх 6 манометрів і спробуємо з'ясувати, чи є між ними взагалі якісь відмінності в показниках. І чи дійсно якісь там більш дорогі моделі показують тиск точніше. Ми не будемо перевіряти манометри саме на точність, тому що це майже неможливо. Ми будемо порівнювати саме показники різних моделей між собою. Ну, але, звісно, попередньо ми вже заїхали на шиномонтаж, перевірили тиск на правильному астрономічному, повіреному, перевіреному манометрі. Бо на всіх шиномонтажах, звісно, тільки такі манометри і інших не існує. І тепер за допомогою цих шести різних приладів ми будемо порівнювати результати між собою. Для чого потрібен манометр, думаю, так багатьом відомо. Це пристрій для вимірювання тиску в шинах або колесах автомобіля. Звісно, сучасні автомобілі вже мають вбудовані системи контролю тиску, але якщо такої системи немає, тиск доводиться перевіряти вручну. Адже якщо в нас шини не докачані, в нас там швидше зношується протектор, там може бути якісь там негаразди з керуванням тощо, якщо шини перекачані, навпаки, в нас йде збільшення гальмівного шляху, погане керування автомобілем тощо. Тобто купа-купа проблем може бути через те, що одне або декілька коліс мають різний тиск. Тому за тиском обов'язково потрібно слідкувати. Особливо, коли в нас змінюються погодні умови, йдуть перепади температури, через що тиск в шинах може трішечки змінюватись. Тому ми його обов'язково контролюємо, і для цього в нас є ось такі схожі між собою різні прилади. Всі 6 моделей мають декілька шкал для показника тиску, і їх об'єднує те, що кожен з цих манометрів має зрозумілу нам шкалу в атмосферах. Є ще там різні моделі манометрів, ми, можливо, згодом про них поговоримо, де тиск показується там ще в кілограм силах, в барах, PSI тощо. Тут, до речі, також деякі моделі мають показники PSI, але ми будемо саме дивитися на атмосфери. З 6 моделей 4 представлені в нас брендом CarLife і ще 2 манометри представлені брендами Winso і Lavita. Вони трішечки відрізняються між собою за матеріалами і дизайном, ну і також шкала у різних манометрів також різна. Десь вона більш контрастна і показники легше зчитуються, десь вона не така зручна і контрастна. На це ми також звернемо увагу. Одразу давайте зауважимо на перші відмінності між цими манометрами. Вона не критична, але все ж таки. Ось цей манометр у нас працює до 4 атмосфер, Lavita до 5 атмосфер, ось ці три моделі до 7,5 атмосфер, і ось цей дивний манометр від CarLife працює аж до 11 атмосфер. В принципі, в легковому автомобілі в нас тиск в шинах йде приблизно десь 2-2,2 атмосфери, тому будь-який з цих манометрів підійде для звичайного середньостатистичного автомобіля. Але для особливих випадків є навіть ось такі цікаві моделі на 11 атмосфер, якщо в цьому є необхідність. Стосовно точності, всі 6 моделей мають абсолютно однакову будову. Всередині кожного є такий елемент, який називається трубка Бурдона. Це така загнута трубка, і коли повітря потрапляє в цю трубку під тиском, вона починає вирівнюватись і рухати стрілочку. Таким чином ми отримуємо якісь показники тиску. Тому я думаю, що показники всіх цих манометрів будуть плюс-мінус однакові. Також ми бачимо, що і виглядають вони також більш-менш однаково, особливо ось ці три моделі на 7,5 атмосфер. Це у нас манометр від Winso, а ось це два манометра від CarLife. Тобто один і той самий виробник, одні й ті самі характеристики, виглядають вони також однаково. Різниця тут полягає в тому, що ось ця модель йде в пластиковому футлярі для зберігання, а ось ця просто продається в блістері. Також ще є одна така відмінність між цими манометрами – це колір циферблата і колір шкали. Ось ці три моделі мають різнокольорову шкалу для атмосфер один колір, для PSI другий колір. Відповідно, користуватись таким манометром буде зручніше. Ось тут, мені здається, не так зручно, тому що шкала білого кольору і показники можуть зливатись між собою, не так зручно читати. Тут показники читаються набагато краще. Також ще хочеться звернути увагу на ось цю модель. Тут циферблат посаджений дуже глибоко, і дивитись на нього також незручно. Якісь цифри дрібненькі, маленькі. Мені здається, ось цей варіант найменш зручніший з усіх інших. Але тут у нас така є прогумована накладочка, яка захищає манометр при падінні, відповідно, придає йому міцності. Також, якщо говорити про запас міцності, то найслабшим, мені здається, манометр від Lavita. Він у нас виконаний з тоненького, легенького пластику, і, відповідно, запас міцності в нього найменший. Ось ці всі манометри в металевому корпусі або з гумовими накладками, і тому будуть міцнішими і надійнішими. В принципі, більше тут ніяких відмінностей немає.
Конструкція більш-менш однакова, тобто є манометр сам і на його корпусі ще ось така кнопочка для того, щоб скинути стрілочку в нуль. Єдиний манометр без такої кнопочки – це ось цей манометр CarLife на 11 атмосфер. З ним ми будемо розбиратись окремо. Далі переходимо до практичної частини нашого огляду, а саме порівняння значень кожного з манометрів. Ну і спробуємо взагалі з'ясувати, чи відрізняються вони між собою, або можна купувати будь-який, який сподобався за ціною, кольором тощо. Отже, починаємо з манометра CarLife, якого максимальний вимірювальний тиск складає 4 атмосфери. І даний манометр на шині, яку я накачав до тиску 2,2 атмосфери, показав 2,35 атмосфери. Тобто цей манометр показує тиск вище. Далі в нас йде манометр від Lavita, який розрахований вже на 5 атмосфер. Його показники 2,4 атмосфери. Знову не попали і чомусь тиск у нас навіть виріс. Якщо хтось захоче додати скептицизму про те, що під час заміру тиск може там падати. Хоча я сумніваюся, що за секунду тиск в колесі може кудись дітись. Далі третій манометр, і це манометр від Winso. Тут показники вже значно менші, але ми знову ж таки не попали в наші потрібні значення, які ми точно знаємо. Даний манометр показав тиск 2,1 атмосфер. Тобто цей манометр у нас трішечки занижує тиск. Потім йде манометр від CarLife, і тут ми чітко потрапляємо в 2,2 атмосфери. Ну, відповідно, ще раз доводить те, що тиск в колесі не змінюється під час замірів, інакше він би просто падав, а в нас він то піднімається, то падає. Ще один манометр від CarLife, власне кажучи, та сама модель, тільки в футлярі 2,2 атмосфери. І нарешті останній наш найцікавіший манометр. В принципі, прикольна модель, єдине, що даний манометр не фіксує показник. Тобто, от поки ми його тримаємо біля колеса, він нам показує тиск. Тільки ми відпустили, стрілка манометра падає. Але у цього манометра найбільший циферблат і на ньому найкраще видно показники. Тепер давайте зробимо спільне фото і порівняємо між собою всі 6 манометрів, щоб ви могли просто зрозуміти, яка шкала буде для вас зрозумілішою і зручнішою, ну і також самостійно порівняти різницю в показниках 6 моделей. Ще раз хочу зауважити, що даний тест у нас був не так на точність, як на виявлення розбіжностей в показниках різних манометрів, різних виробників з різного цінового сегменту. Мені здавалося, що в принципі різниці не буде і що всі вони будуть працювати однаково. Але, як виявилось, з 6 моделей 3 в нас не підходять для більш-менш точних замірів тиску в шинах. Наприклад, ось цей манометр від CarLife і ось цей манометр від Lavita трішки завищує тиск. Ось цей манометр від Winso навпаки занижає тиск. А ось ці три моделі, в принципі, Придатні для того, щоб використовувати їх в своєму автомобілі і контролювати тиск. Також, в принципі, можу сказати, що перед тестом я заїжджав на шиномонтаж, і там професійним манометром, професійним обладнанням, все як ви любите, мені виставили тиск 2,2 атмосфер. І, в принципі, ось ці три моделі показали аналогічний тиск. Тому їх можна вважати досить точними, на відміну від ось цих трьох моделей. Тому, якщо ви шукаєте собі манометр для автомобіля, щоб контролювати тиск, можна обирати один з трьох варіантів, який буде вам зручніше. Ось ця модель у нас продається в блістері, ось ця в пластиковому футлярі. Ну, ця модель, в принципі, підійде для якихось нестандартних, можливо, дисків або для людей, які там без окулярів погано бачать. Тут все ж таки циферблат більший, на ньому зручніше розгледіти тиск, але манометр потрібно постійно тримати притисненим до колеса, і в цьому мінус даної моделі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!